Нещодавно одна з фундаментальних криптомонет Ефіріум оновила свій історичний максимум. Чи було це несподівано? Навряд. Впевнений, що будь-яка людина, яка хоч трохи цікавиться криптою, усвідомлювала той факт, що цей день усе ж таки настане. Нарешті світ альткоїнів хоча б трохи зрушив з місця. Користуючись нагодою, передаю привіт усім конспірологам, які похоронили альткоїни. Станом на зараз, тобто коли я записую це відео, ціна ефіріум знаходиться у діапазоні чотирьох-чотирьох з половиною тисяч доларів, що є не найкращою ціною для накопичення позицій на споті. Саме тому я і записую це відео, щоб розглянути разом з вами кілька перспективних і надійних монет з мого власного криптопортфелю. Якщо ж повернутися до ефіріума, то я зовсім не виключаю можливої просадки аж до трьох-трьох з половиною тисяч доларів або навіть нижче, щоб виконати з ринка якомога більше слабких рук. Але може цього і не станеться, і ми виростемо з актуальних значень. Хто знає, як би там не було, якщо аналізувати ефір, то я б виділив зону дві-чотири тисячі доларів як задовільну для набору позицій. І зону тисяча п'ятсот — дві тисячі як прекрасну для набору позицій. Нижче я б двічі подумав, чи вартує воно своїх ризиків. Кінцевий ріст ефіру я очікую від шести до дев'яти тисяч доларів. Але, як я вже зазначив раніше, купляти ефіріум зараз дорого. Тому давайте перейдемо до більш фундаментального активу, до батька усія криптовалют – біткоїну. Наш величний фундаментал зараз теж коштує надто дорого. Кінцевий зріст я очікую десь до ста двадцяти п'яти — ста п'ятдесяти тисяч доларів. Якщо ви надто позитивна людина, то можна помріяти і про двісті тисяч доларів. На момент запису цього відео ціна біткоїна досягає ста десяти тисяч доларів. А я вважаю усе, що більше дев'яноста тисяч, дорого. Зона від сімдесяти п'яти до дев'яноста тисяч є задовільною для накопичення позицій, а зона від п'ятнадцяти тисяч до шістдесяти прекрасна. Якщо ж ціна біткоїна коли-небудь впаде нижче п'ятнадцяти тисяч доларів, варто тричі обдумати питання накопичення позицій. Що ж ти, CryptoED, радиш нам вже другий актив, але не радиш його купляти?
Ты чертила обоссанный, закрой свой рот.
Тихенько, тихенько.
Зараз все буде. Solana. Моя улюблена Соланочка. Особисто я дорівнюю Solana до фундаментальних альткоїнів на рівні з ефіром. Але багато хто може зі мною не погодитись. Якщо максимально коротко описувати Solana, то це блокчейн, схожий на ефір, але значно ефективніший за рахунок швидких транзакцій і маленьких комісій. Звісно, існує і інша сторона медалі. Іноді в роботі системи Solana бувають масштабні збої. Тестування ефективності потребує певних жертв. Однак не бачу в цьому глобальної проблеми, ураховуючи позитивну тенденцію зменшення кількості і масштабу цих збоїв. Тому давайте нарешті перейдемо до графіків. Потенціал росту Solana оцінюю приблизно до чотирьохсот-шістсот п'ятдесяти доларів. Тому все, що дорожче двохсот двадцяти доларів, вважаю дорогою ціною для накопичення позицій. Зона сто двадцять — двісті доларів – гарна ціна для накопичення позицій. І зона від п'ятнадцяти до ста доларів – супер ідеальна ціна для накопичення позицій. Загалом я би більше не відносив Solana до альткоїнів в повному значенні цього слова і зрівняв би її з ефіром по надійності. Однак, знову ж таки повторюсь, це виключно моя думка. А наступний проект – Тон. Проект Павла Дурова націлений на обробку кількості транзакцій, аналогічній Visa і MasterCard. Останнім часом Павло Дуров все активніше монетизує Telegram, у тому числі за рахунок Тон. І це виглядає досить перспективно. Зараз монета торгується неподалік від свого історичного дна, що є дуже гарною зоною для накопичення позицій. Набирати позиції можна аж до чотирьох доларів з перспективою росту до восьми-дев'яти доларів. Давай, Пашко, щиро вірю в тебе. Третім досить перспективним проектом виділю стареньку бабусю Ада. Cardano – це консервативна блокчейн-система, яка робить акцент на строгості і надійності, тому і страждає у швидкості, на відміну від своїх старших родичів Ефіріума і Солани. Ада знаходиться в досить привабливій зоні для покупок і хизується своїм бичачим прапором на тижневому таймфреймі. Зону від двадцяти центів до одного долара вважаю гарною ціною для накопичення позицій. Зона від одного долару до одного долару і двадцяти центів за монету – це останній шанс на покупку, бо дорожче я би не радив брати. Все, що нижче п'ятнадцяти центів, теж не радив би купляти. Ну а наступним перспективним проектом з мого криптопортфелю я б виділив блокчейн-систему, яка дозволяє створювати свої власні незалежні блокчейн-системи.
AVAX. На графіку цієї монети ми маємо цікаві глобальні формації. Прямо зараз ми знаходимося у формації подвійного дна всередині більш глобального патерну бичачого прапора. Більше того, ми знаходимося у прекрасній зоні для покупок, бо купляти нижче десяти доларів я б не радив. Потенціал росту AVAX дорівнює приблизно сто вісімдесят — двісті доларів. Це ж потенціальні майже тисяча відсотків прибутку від актуальної ціни. Але усе ж таки хочу нагадати, що криптовалюта вважається досить ризиковим активом, тому не треба олинити своє житло. Я маю для тебе ще дві, ні, ще три цікаві монети для інвестицій в крипту. Але розкажу про них в своєму телеграм-каналі.
Вот сука, хитрожопая.
Телеграм-канал ти можеш знайти в описі до цього відео, а розбір монет у закріпленому повідомленні в телеграм-каналі. Також раджу тобі подивитись одне з моїх попередніх відео, в якому я розповідав, як власноруч аналізувати перспективні криптопроекти. Цілком можливо, що після перегляду ось цього відео за підказкою ти зможеш самостійно аналізувати криптопроекти. Підписуйся на мій YouTube канал, щоб не пропустити наступні відео. А з вами був дядя CryptoED. Ще побачимось.